Слава Ісусу Христу! Сьогодні будемо читати Псалом сорок третій, в інших виданнях він сорок четвертий. Давайте почнемо з першого вірша. Для диригента хору синів Кореєвих. Псалом навчальний. Псалом навчальний на івриті Маскіль. І такий заголовок не в кожного, навчальний. І Жан Кальвін пов'язує якраз це слово, що якісь випробування, через які народ навчає, вірніше, Бог навчає свій народ. Читаємо, власне, сам псалом з другого вірша. Боже, своїми ушима ми чули, наші батьки нам оповідали, велике ти діло вчинив за їхніх днів, за днів стародавніх. Ти вигнав поганів своєю рукою, а їх осадив, понищив народи, а їх ти поширив. Не мечем бо своїм вони землю посіли, і їхнє рамено їм не помогло, а правиця твоя та рамено твоє, та світло обличчя твого, бо ти їх уподобав. Цей псалом, хоча він в дуже важких обставинах написаний, наскільки можна зрозуміти, або відображає, вірніше, важкі обставини, тому що можна сказати, що це молитва із землі шакалів, або, якщо перекладати буквально, драконів, молитва із землі драконів. Але починається він із того, що згадуються великі діла Божі, а саме вихід з Єгипту і як Бог привів свій народ в обіцяну землю. І тут сказано, що своїми ушима ми чули, наші батьки нам оповідали. Згідно закону Мойсеєвого в Ізраїлі батьки мали навчати дітей, оповідаючи те, що зробив Бог. Слово Боже мало передаватися з покоління в покоління. Крім того, що воно було записано письмове, кожен з батьків мав навчати своїх дітей. Велике діло ти вчинив за їхніх днів, за днів стародавніх. Ти вигнав поганів своєю рукою, а їх осадив, понищив народи, а їх ти поширив. Діло, про яке згадується, це вигнання із землі обіцяної поганів. І будемо пам'ятати, що Бог виганяв їх за ідолопоклонство, за беззаконня, за жахливе ідолопоклонство. І Бог чекав понад чотириста літ, поки чаша цього беззаконня наповниться, тобто Бог чинив справедливо. Ти вигнав поганів, а їх осадив. Тобто народ ізраїльський, можна сказати, як злу рослину викоренив поганів, а народ ізраїльський насадив як добру рослину, понищив народи, а їх ти поширив. І в четвертому вірші <clears throat> Особливу увагу звертається на те, що не мечем, бо своїм вони землю посіли. Хоча, звичайно, було завдання завоювати, і вони воювали, однак чітко визнається, що вдалося заволодіти цією землею тільки завдяки тому, що Бог так запланував, Бог так підтримав правиця твоя та рамено твоє. Рамено – це плече, або, іншими словами, образ сили, згідно твоєму призначенню і згідно твоїй силі, та світло обличчя твого. Світло обличчя твого – це, іншими словами, метафора прихильності, що завдяки твоїй прихильності, завдяки твоїй силі, тому що ти їх уподобав. І от коли згадуються оці великі, великі діла Господні в минулому, то для чого вони згадуються? Для того, щоб звернутися до Бога зараз. Ти сам, цар мій, о Боже, звелиш про спасіння для Якова. Тобою поб'ємо своїх ворогів, ім'ям Твоїм будемо топтати повсталих на нас. Бо я буду надіятись не на лука свого, і мій меч не поможе мені. Але ти нас спасеш від противників наших, і наших ненависників засоромиш. Ми хвалимось Богом щодня, і повіки ім'я Твоє славимо. Оскільки Бог так діяв в минулому, і Він вірний, бо Він той же самий Бог завіту, то зараз ми молимося, щоб Він звелів зараз про спасіння і дав успіх у боротьбі з ворогами. І звернемо, що тут сказано знову, бо я буду надіятись не на лука свого, і мій меч не поможе мені. Це не відмова від, від того, щоб воювати, але це надія, що Бог знову дасть успіх, дасть силу. Але ти нас спасеш від противників наших і наших ненависників засоромиш. Було б чудово, якби в усіх українців була така надія на Бога, а не на свої сили. Однак маємо пам'ятати, що цей псалом про народ Божий, і тому, якщо ми проводимо зараз якісь паралелі, то ми маємо говорити про церкву. Ми не можемо сказати, що Україна є повністю народом Божим, ми не можемо це сказати про сучасну державу Ізраїль чи ще про когось. Але ми маємо розуміти, що тут говориться про завітний народ Божий. І тут знаходять таку структуру, що тут є в однині молитва і є в множині. Наприклад, тобою поб'ємо своїх ворогів, це множина, я буду надіятись не на лука свого, і мій меч не поможе мені, це однина. І тому бачать таку антифонну тут структуру, Тобто допускають, що в однині це голос царя, а в множині це молитва народу. Як би там не було, далі ми бачимо, що цей такий сильний початок молитви, він йде з положення важкого, тобто з важких обставин, звертаються до Бога. Прочитаємо з десятого вірша. «Та однак ти покинув і нас засоромив, і вже не виходиш із нашими військами. Ти вчинив, що від ворога ми обернулись назад, а наші ненависники грабували собі наш маєток. Ти віддав нас на поїд, на їжу, немов тих овечок, і нас розпорошив посеред народів. Ти за безцінь продав свій народ і ціни йому не побільшив. Ти нас, нашим сусідам, віддав на зневагу, на наругу та посміх для наших околиць. Ти нас учинив за прислів'я поганам, і головою хитають народи на нас. Передо мною щоденно безчестя моє і сором вкриває обличчя моє, через голос того, хто лає мене і проклинає, через ворога і месника». Тобто зараз ситуація дуже важка, і це в протилежність тому, що Бог підтримує свій народ. Десятий вірш каже, та однак ти покинув нас, або навіть відкинув, і нас засоромив, і вже не виходиш із нашими військами. Що це за обставини, нам точно невідомо, бо нам точно невідомо, коли написаний цей псалом. Ми бачимо, що тут тема вигнання, тема розпорошення, нас розпорошив посеред народів. Багато з українців зараз відчули на собі це розпорошення і буквально розпорошились серед інших народів. Можливо, що тут у псалмі говориться про полон, вавилонський полон. Можливо, говориться про якийсь інший період. Жан Кальвін, наприклад, вважає, що обставини підходять до тих гонінь, які влаштував Антіох четвертий Епіфан, сирійський цар, на Ізраїль. Це вже було пізніше. Так чи інакше, але дуже яскраві образи, що ти нас віддав як овечок на їжу, і ти за безцінь продав свій народ, і сусіди над нами насміхаються. Але ось з вісімнадцятого вірша, так, це можна було б допустити, що це полон вавилонський, а полон вавилонський за ідолопоклонство. За те, що народ разом з царями вперто відступав від Бога.
Тому що земля обітована – це не власність народу, це власність Бога. А Бог на ній поселив свій народ як своїх управителів. І в певному сенсі вони як орендарі. І ця ідея того, що земля не являється власністю народу назавжди, без всяких умов, вона чітко в Старому Завіті показана. Тобто, тому що Бог з самого початку попередив: якщо ви будете довіряти мені, слухатись мене, виконувати мої заповіді, ви будете процвітати на цій землі, яка тече молоком і медом. Однак, якщо ви відвернетесь від мене, якщо ви підете вслід богів інших народів, будете займатися ідолопоклонством, порушувати мої заповіді, неправильно ставитись один до одного, ця земля вас вивергне, так само, як і ті народи, які були перед вами. Тобто, умова володіння землею – це вірність Богу завіту. Ця вірність була порушена, і саме тому сталося руйнування Єрусалиму і стався полон. Однак, що ми читаємо далі, з вісімнадцятого вірша? «Прийшло було все це на нас, та ми не забули про тебе і заповіту твого не порушили. Не вступилось назад наше серце, і не відхилився наш крок від твоєї дороги. Хоч у місце шакалів ти випхнув був нас, і прикрив був нас смертною тінню, чи й тоді ми забули ім'я Бога нашого і руки свої простягнули до Бога чужого? Та ж проте Бог довідається, бо Він знає таємності серця, що нас побивають за тебе щоденно, пораховано нас, як овечок жертовних». Отже, ми тут бачимо, що від імені народу автор псалму каже: прийшло було все це на нас, та ми не забули тебе і заповіту твого не порушили. І дуже яскравий образ, що не вступилось назад наше серце і не відхилився наш крок від твоєї дороги. Якщо ми говоримо про народ ізраїльський загалом, то, звичайно, ми знаємо, що полон, вигнання було за гріхи, за невірність завіту. А тут говориться якраз про вірність завіту. І тому питання, від імені кого це говориться. Один можливий варіант, як я думаю, що це від імені вірного залишку, який разом зі всіма іншими був у полоні і переживав це все, але тримався свого Бога. Вірний залишок – це таке поняття, яке з'являється у пророків, зокрема у Ісаї та інших.
Однак, як я вже казав, можливо, як вважає Жан Кальвін, що це про часи Антіоха четвертого Епіфана, тобто це вже після повернення з полону, і можна сказати, що народ загалом уже уникав грубого ідолопоклонства, і в цьому сенсі була вірність завіту, але почалися гоніння, і Антіоха четвертого Епіфана якраз дратувало це поклоніння істинному Богу, настільки, що переслідували тих, хто, наприклад, по закону Мойсею обрізав своїх дітей, переслідували матерів. Тобто дуже жорстокі гоніння були, і метою було повністю заборонити поклоніння істинному Ізраїлеву Богу і замінити поклоніння це поганським, поклонінням поганським богам. А і гоніння були жорстокі. двадцятий вірш дуже такий яскравий, він говорить про місце шакалів. Хоч у місце шакалів ти випхнув був нас, або розбив, зламав нас в місцевості шакалів, на івриті там слово танім, і воно буквально означає дракони. Тому такий буквальний переклад «земля драконів». Ти нас зламав у землі драконів. Е, по-різному можна розуміти, сучасні переклади не дають драконів, можливо, вважаючи, що це занадто екзотично, але е, те чи інше говорить про дуже важкі обставини, про тварин, які поїдають трупи. І коли тут сказано про розпорошення, то хоча українцям у розпорошенні не, не надто солодко багатьом, і це сумно, але коли ми думаємо про тих, хто потрапив у полон, то це дійсно оця земля шакалів, драконів, земля безжалісних ворогів. І тут от сказано, що покрив нас смертною тінню, смертна тінь або тінь смерті. Однак двадцять перший вірш каже: чи й тоді ми забули ім'я Бога нашого і руки свої простягнули до Бога чужого? Відповідь ні, тому що це питання риторичне. Знову наполягається на вірності тих, хто молиться. І двадцять другий вірш каже: та ж проте Бог довідається, бо він знає таємності серця. Бог знає те, що в серці, і ті, хто вірні йому, не відступають від нього навіть у землі драконів. І звертаються до нього з молитвою до Бога завіту. Та ж проте Бог довідається, бо Він знає таємності серця, що нас побивають за тебе щоденно, пораховано нас, як овечок жертовних. Тобто, незважаючи на те, що виглядає так, ніби Бог нас покинув, ми залишаємось йому вірними. Ми, можливо, не розуміємо те, що відбувається, але ми будемо йому вірними. Навіть якщо нас е, призначено ніби на заріз, пораховано як овечок жертовних. І завершується псалом зверненням до Бога. Прокинься ж! Для чого ти, Господи, спиш? Пробудися, не кидай назавжди. Тобто ми знаємо, що ти чинив великі діла, ти Бог завіту, ти вірний, ти нас спасав і робив це тоді не за наші заслуги, не нашими силами, але ти благословив нас на володіння землею обіцяною. Ти вірний, тепер ми у важких обставинах, і ми хочемо бути вірні тобі, і ми зберігаємо вірність. Тому здійсни знову свої великі справи. Ми бачимо тут певні як докори до Бога. двадцять п'ятий вірш. Для чого обличчя своє ти ховаєш? Тобто замість прихильності ми зараз бачимо твою, ніби ти закрив від нас обличчя. Забуваєш про нашу недолю та нашу тісноту. Бо душа наша знижилася аж до пороху, а живіт нас, живіт наш приліг до землі. Тобто знову яскравий образ дуже-дуже важких обставин. І двадцять сьомий вірш повний надії і прохання заклику до Бога. Устань же, о помоче наша. Тут непохитна віра, що тільки Бог може допомогти, і Він називається наша допомога, і викупи нас через милість свою. Викупи має значення буквального викупу, наприклад, раба за гроші, і е, звільнення з важких обставин. Тобто в тебе є твоя сила, твої ресурси, і ми просимо викупи нас через милість свою. Милість свою – це хаздиха, слово хесед, про яке ми вже говорили не раз, завітна вірність, завітна любов, завітне милосердя Бога. Многогранне таке слово, яке описує його характер, вірність завіту насамперед. Ось такий псалом, і в цьому псалмі для нас багато підбадьорення, і е, коли ми перебуваємо навіть у важких обставинах, нам треба пам'ятати про вірність Бога завіту. Е, Коли вони згадували великі справи Бога, вони згадували вихід з Єгипту і заволодіння землею обіцяною. Ми, маючи уже великі діяння Бога в Новому Завіті, знаємо, що найбільшим Божим діянням це було те, що Він зробив і продовжує робити в Ісусі Христі. Тому що Ісус Христос виконавець всього, що написано, Він продовжує це виконувати. І ми знаємо, що через смерть і воскресіння Ісуса Христа ми отримуємо прощення, ми отримуємо дар Духа Святого, ті, хто вірує в Нього. І це Його великі діла. І Ісус попереджав, що ми будемо проходити через випробування. Тому для нас скоріше має бути несподіванкою, коли все надто спокійно, ніж тоді, коли є випробування, тому що Ісус попереджував, що блаженні ви, якщо вас будуть гнати за ім'я моє. І коли апостол Павло в своєму величному завершенні розділу восьмого послання до Римлян оглядає ті всі проблеми, які можуть бути в віруючих, то він цитує якраз вірш двадцять третій із цього сорок третього псалму. Давайте відкриємо послання до Римлян, восьмий розділ, і е, прочитаємо там з вірша тридцять п'ятого. Хто нас розлучить від любові Христової? Чи недоля, чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? Як написано, за тебе нас цілий день умертвляють. Нас уважають за овець, приречених на заколення. Це саме ті слова з псалму сорок четвертого, чи верніше сорок третього, згідно нумерації Огієнка. За тебе нас цілий день умертвляють. І перші християни, і, в принципі, всі вірні Христові на протязі всіх віків можуть так сказати, що за тебе. Тому що як усі апостоли, і, зокрема, апостол Петро, попереджали про переслідування, про гоніння, які будуть виникати, як в епоху Антіоха четвертого Епіфана, тому що людям не подобається, що послідовники Христа є вірні Богу. Тому за тебе нас цілий день умертвляють. Петро пише, що краще постраждати як християнин, ніж постраждати як, ніж якийсь злодій, який порушує загальні закони.
За тебе нас цілий день умертвляють, нас уважають за овець, приречених на заколення, на заріз. Але звернемо, що ці слова апостол Павло поміщає в таке, в, вони в восьмому розділі до Римлян, вони оточені, ці слова, з впевненістю в любові Христовій, з впевненістю в підтримці Бога. Хто нас розлучить від любові Христової? А тридцять сьомий вірш каже, але у всьому, всьому ми перемагаємо тим, хто нас полюбив. І ви знаєте, як завершує апостол цей восьмий розділ. Бо я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні вишина, ні глибина, ані інше яке створіння не зможе відлучити нас від любові Божої, яка в Христі Ісусі, Господі нашим. Отже, молимося в наших особистих обставинах, які, можливо, в когось зараз дуже важкі. Молимося з впевненістю у вірності Бога. Ми ж, хто, можливо, в більш спокійних обставинах, не забуваємо в молитвах тих, хто знаходиться в полоні, тих, хто буквально знаходиться в землі драконів. Тому молимося за них, щоб Бог дав їм сил витримати, захистив і вивів. І молимося насамперед за дітей Божих, які також можуть бути там, і щоб Господь підтримав їх і допоміг зберегти вірність. Молимося також, щоб Господь відкрився тим українцям, в тому числі і тим, які знаходяться в важких обставинах, в полоні особливо, чи в розпорошенні, чи на передовій, щоб пізнали Його і були впевнені в цій любові Христовій, в цій любові, яка показала себе, відкрилась нам особливим чином на Христі, і яка не покидає тих, хто довірився, не покидає в важких обставинах. І молимося Господу, Господеві, щоб Він явив свою милість Україні. І тут ми абсолютно знаємо, що це не за якісь наші заслуги, але тільки по милості Його і звільнив нас від цих жорстоких ворогів. Хай Господь благословить вас і засяє на вас своїм світлим лицем і дасть вам мир. Бог чує ваші молитви, навіть коли це з землі драконів. Амінь.